Добрий вечір. Друга половина червня, можна зробити деякі зелені операції, обрізки зі сливою. Для чого? Щоб її трошки розвантажити, трошки дати доступ світла. І бачимо, що деякі гілячки так дуже буйно пішли. Я, в принципі, ці дерева, можна сказати, викохую, підживляю, стараюся за ними дивитися. І вони ростуть, я скажу так, доволі сильно, доволі потужно. Трошки лишнє ми приберемо. Що ми зараз будемо прибирати? Візьмемо зразу цю гілку. Взагалі ідеально, щоб вона була десь градусів 60 відхилена від центрального стовбура. Тому ми лишнє приберемо, одним зрізом вб'ємо кілька зайців. Ось беремо цю гілочку, яка має йти закінчення, яка приблизно під таким кутом буде. Робимо без пеньочка зріз, і все інше зрізаємо, і все стає на свої місця. Що далі можна зробити? Можна прибрати цю бокову, щоб цій не заважало. Ось і пішла в сторону гілочка. Так, гарно розміщається, одна одній не заважає. Ось прибираємо. Цю можна трошки перекоротити на бруньку, яка йде на цю сторону. Листочок в цю другу сторону зриваємо. Так, тут слідуюче. Двойничок цей прибираємо. Тут можна прикоротити на брунічку в зовнішню сторону. Прийдемо, подивимося, тут більш-менш нічого не заважає. Тут дві гілочки паралельно, яку з них виберемо? Звичайно, цю, вона краще йде кут нахилу, і ця, в принципі, закриє цю гілку, дві паралельно. Тому прибрали, розвантажили, розкрили крону. Переходимо далі. Тут нормально. Взагалі, справжня обрізка сливи може бути восени, в кінці зими, весною, в кінці зими. Зараз ми просто робимо легенькі зелені операції для того, щоб трошки її розвантажити. Ось прибрали, запустили, прибрали те, що всередину, відпустили в сторону. Слива взагалі таке дерево, і ще основні сорта, вони стараються, ховаються собі до стовбуру, тому її треба більше розкривати, на відміну від абрикосу. Абрикос у нас більш розлогисте дерево. Ну, з абрикосом буде окрема в нас тема. Перейшли, подивилися, що тут, що в нас заважає. В принципі, більш-менш все нормально. Ось гілочка. Ось. І ось у нас дві гілочки. Одна одній заважає, цю приберемо, цю лишимо. В принципі, все. Не фанатично, не робимо сильної обрізки. Це літо, дерево не спить, воно відчуває Всі ці наші невдалі, можливо, будуть рухи і вдалі також, щоб не робити дереву боляче, ми трошечки приберемо лишнє. Вершочок, бачите, у нас пішло зразу три гілочки. Нам не треба, ми лишаємо одну. І вершочок завжди має бути трошки похилений на сторону. Отак ми трошки її розвеселили, трошки розвели по сторонам. І це діло залишаємо. Хай родить. Синулька збирає гілочки, молодець. Вам теж бажаю такого мати помічника, як у мене. Бажаю вам гарного вечора. До побачення. З вами був Головань Володимир, синочок Андрій ще помахає, помічничок маленький. До побачення.